Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання до М Т З вісімдесят. Тобто на трактор з неведучим передком. Цей комплект в даному випадку з двостороннім циліндром, параметри циліндру п'ятдесята труба, тридцятий шток, ход штоку двадцять один. Він вже скомплектований шрусами, як ви бачите, так? Потім в комплект, що входить, насос-дозатор. Це виробництво Болгарія М З, сто, сто шістдесят на ваш вибір, в залежності від того, який Н Ш у вас стоїть. Гідробак без блокировки, може бути також з блокировкою, в даному випадку це без блокировки. Потім кронштейни кріплення двостороннього циліндра до вашої балки, рукава високого тиску, кутові два метрових, два півтора метрових. І наконечники до ваших сошок. І тут вже варена трубка, щоб накрутити от сюди до цього шруса. Потім в комплект входить знову ж таки перехідні штуцери до дозатора і до рульового циліндра. І прокладочка дозатора. Цей весь комплект він коштує разом шістнадцять тисяч гривень. От як ви його бачите зараз, це коштує шістнадцять тисяч гривень. Так, друзі, що ще хочу сказати вам. Ну, для замовлень, куди звертатися, ви знаєте. Оцей номер, Максим мене звати. Е, є ще, от, можливо, хтось дивиться там з Молдови, з Литви або Латвії. Є у нас можливість відправляти ваше замовлення в Молдову. Для цього вам необхідно звернутися до Сергія, краще через Viber це робити, і з'ясувати, скільки буде коштувати вартість доставки в вашу країну. Так само бажано через Viber зв'язуватись з Володимиром, який зможе вам допомогти з доставкою вашого замовлення в Литву та Латвію. Друзі, ну надалі будемо і далі знімати такі відео в такому ракурсі, тобто такі переобладнання ми можемо збирати, щоб ви розуміли, що у нас все це є. У нас дуже-дуже багато запчастин, великий асортимент, великий склад. Друзі, звертайтесь, будь ласка, гарного дня, все добре.